Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Ну, я так, знаєте, вважаю, що я маю зробити відео про мої знахідки. Але, щиро кажучи, в мене не було ніякого настрою сьогодні робити відео. Тому що тиждень тому мені здавалося, що знахідок замало, але ж вони такі цікаві, є й старовинні. А цього разу я зробила лише дві знахідки, і, як то казати, їх цінність така відносна. Нема чим пишатися. Ну, але ж багато хто чекає, тож вирішила все ж таки зробити це відео. Ну, перше я показую намисто, яке я купила, тому що мені подобаються ці відтінки, блакитні, сині. Не дуже часто зустрічаються, ну, мені не дуже часто зустрічаються такі намиста, ну, тому вирішила купити. І тут, коли я почала роздивлятися застібку, ну, це ще там на ринку, я це побачила, мене це трошки здивувало, бо я зрозуміла, що тут три окремих нитки. Але вони були зібрані ще на одну велику таку застібку, ну, як от така шпрінгель, бачите, старий шпрінгель. І, ну, я подумала, що нічого такого особливого. Потім вже почала роздивлятися, зрозуміла, що зібрані вони на жилку, не на нитку. Це мені дуже подобається, бо такі намистини лежать не дуже гарно. І бачите, навіть тут я викладаю, і вони якось, тому що жилка так вона жорстка трохи, вони мають таку форму. Тож вважаю, що треба їх перенизати. До того ж, це скло не дуже великої якості, хоч виглядає непогано. От, погодьтеся, дивіться як. Але це пресоване скло. Ну і пресоване скло все ж таки, воно не дуже якісне за своїм складом, бо це не те скло, яке має свинець, і у нього така дисперсія, що там сяє дуже гарно. Ну так, непогано, але не так, щоб дуже-дуже якісно. Ну, таке, знаєте. Ну, але купила, все ж таки це вінтажне. Вінтажне воно, ну, десь якісь 70-ті роки ХХ сторіччя, вважаю я. Можливо, навіть і виробництво Чехословаччини. Бо подивилася в інтернеті, дуже багато пропонують саме намистини з пресованого скла Чехословаччина. Ну, а також застібка така, як я навіть пам'ятаю, Намиста чехословацькі десь в той час, в 70-х роках, і саме от такі були. Так що оце моя одна знахідка. А оце моя друга знахідка. Це розарій, католицький розарій. Старенький, щоправда. Ось подивіться на цю деталь. Це літера М, Марія. І ці намистинки, вони зроблені з перламутру. І досить старий перламутр. Мені подобається дуже старий перламутр, тому я звертаю увагу. І якщо це не дуже дорого, як в цьому разі було, я купую. Можливо, цей розарій має десь 100 років. Я вважаю, що це десь кінець 19-го, початок 20-го сторіччя. Тож свою історичну цінність він має, і подобається мені цей старий перламутр. І що сказати? Ну, розумієте, да? Ну, яке таке відео з цими двома знахідками? Не дуже цікаво. Але, знаєте, я ходжу по секонд-хендам, по соціальних магазинах і теж купую якісь речі. І якщо ви мені дозволите <laughs> трошки додати так, щоб, знаєте, було цікавіше дивитися, я вам покажу три своїх знахідки. Ось купила таке намисто. Як я вже казала, мені дуже подобаються прикраси з блакитного, синього кольору. І ви ж розумієте, що спокійно пройти повз таких намистин я не змогла. То уявляєте, вони саме такі світло-блакитні. І таке враження, що вони світяться. Ось бачите? Отакі вони. І саме із-за цих намистин я вирішила це купити. Я поясню, тому що ці підвіси, які ви тут можете побачити, вони мені якось так не здалися <laughs> дуже умісними, ну, в тих прикрасах, які я ношу. Тому що це релігійні підвіси, і зображена тут святая Діва Марія Гваделупська. Цей образ дуже почитається Південної Америки. Ну, я живу в Іспанії, тут багато іммігрантів з Південної Америки, і тому я бачу ці зображення і знаю, що це. І коли я вирішила це купити, в одному магазині, то я подумала, що отакі гарні намистини, а, мабуть, хтось привісив ці <laughs> підвіси. Але трошки мене, знаєте, здивувало, що вони зроблені в досить гарній якості. Ось покажу вам таке позолота така. А потім вже, от уявіть собі, по-перше, я купила це намисто, бо мені сподобалась намистина, а потім вже я <laughs> роздивилася, що тут є маркування. Маркування Сенда, ось можна побачити. Ну, я не знала цієї фірми, подивилася в інтернеті і прочитала, що ця фірма, вона знаходиться в Колумбії і має десь близько 15 років свого існування, тож прикраси ці ще не вінтажні, але там така, як то кажуть, установка на те, щоб використовувати дуже якісні матеріали. Навіть написано, що використовуються мінерали, ну, не дорогоцінні, напівдорогоцінні, але ж все-таки. І використовують дуже гарну позолоту. Ну, я можу сказати по цьому ланцюжку, наприклад, що так, він виглядає досить гарно. Це все на нитці зібрано. Ну, і ці підвіси, як я зрозуміла, це теж було зроблено спочатку. І я подумала, що, не знаю, поміряла вже вдома, подивилася, не так вже воно і погано виглядає. Я коли купувала, я так планувала, що я зніму ці підвіси і залишу тільки намисто з цих намистин. І буду так носити, бо мені дуже подобається цей колір. А зараз не знаю, воно так виглядає не дуже погано з цими підвісами. Ну, а ще купила отакий хрест. Власне кажучи, знаєте, не дуже я і хотіла його купувати спочатку, але там було багато чого, і це було на вітрині. Тут нам не можна було взяти, подивитися і повернути на це місце. Я повинна була питати продавця, щоб він достав, і я дивилася, і мені нічого не подобалося, я повертала, і мені вже було так, знаєте, незручно. Я кажу, ну покажіть ще і це. І коли він дістав, ви знаєте, воно мені сподобалося, тому що зроблено так, от подивіться, форма хреста – це таке, як то кажуть, прикраса, але дуже з великою символічним значенням. І тут, от дивіться, оця вертикаль, вона виглядає, ну, вона звертає на себе увагу, а оця горизонталь не дуже. І якщо так дивитися, то навіть ця тема, ну така Тема хреста, вона трошки відходить на другий план. І мені здалося, що це гарне рішення. По-друге, мені дуже сподобався ця перламутрова частина. Дуже гарна якість. Потім я подивилася, зворотній бік так виконаний, знаєте, якось непросто виглядає. Ну, а що казати про ланцюжок? Оце ланцюжок простий, сучасний, як то кажуть, ніяких ілюзій. Зараз покажу, от така застібка. А вже потім, <laughs> коли я прийшла, я роздивилася, що ланцюжок простий, а хрест зроблений з срібла. Тут я знайшла пробу 925 тут. І навіть якісь, ну я так про себе подумала, ініціали, дві літери W і S, V S. Це був приємний для мене сюрприз, тому що коли я побачила, що це срібло, я подумала, знаєте, срібло з марказитами, можливо, це Таїланд. Ну, багато прикрас такого типу. Але так я засумнівалася, може, це щось інше, ну, більш цікаве за походженням. Ще що це, я поки що не знаю, що то за літери, але мені здається все ж таки, що це не таїландська робота, а щось більш цікаве. Ну, а на місце шедевра я вирішила поставити цю брошку. Скажу вам так щиро, що коли я її побачила, я не думала, що вона має таке гарне походження. Мені вона здалася з першого погляду як багато брошок, таких характерних для 60-х років, щось таке. А ви побачили, що це робота дуже відомої фірми, чи ні? Це брошка, яка вироблена фірмою Miriam Haskell. І коли я це побачила, знаєте, у мене було таке, навіть дихання трошки збилося, тому що це легендарна фірма. І у мене якось не траплялося зустрічей з такими прикрасами. Ну, ви знаєте, буває, зустрічаєш прикраси, ну, може, вони дорогі, але хоч в руках потримати, хоч подивитися своїми <laughs> очами і, так сказати, зрозуміти, що це.
А тут, уявіть собі, мені так пощастило знайти брошку від цієї фірми, яка названа ім'ям її засновниці Міріам Хаскель. Це дизайнерка, яка жила в Сполучених Штатах Америки і в 20-х роках почала робити прикраси. Дуже оригінальні вони були і тоді, і навіть на сьогодні всі кажуть, що це якесь таке виключне явище в плані дизайну прикрас. І одною з особливостей цих прикрас було те, що їх збирали з деталей. Ці перлинки, бачите, вони рухаються, тому що кожна з них посаджена на дріт, і це з іншого боку можна побачити. І навіть оці теж на дроті знаходяться стрази. Ну, це може не так прямо побачити, але бачите, в центрі, отам, в центрі оці, от я зараз рухаю, і ви бачите, цей дріт є. Це перша маркована прикраса від Міріам Хаскель в моїй колекції, і мені це дуже приємно. Але це, як виявилося, не перша прикраса від цієї фірми, яка у мене є. Тому що колись на одному з розвалів, як то кажуть, за 1 чи 2 євро я знайшла отаку брошку. Вона така собі, ну, трошки дивна. І, може, більшість так подивилися би, залишили б її там, але не я, <laughs> тому що мені дуже подобаються дивні прикраси. Це квіточки, кожна з яких знаходиться на подібному дроті. Ось бачите, тут добре можна побачити все, всі дроти. І, ну, я, знаєте, коли навіть перевернула, зрозуміла, що це дуже стара прикраса, а старі прикраси мене цікавлять всі. <laughs> Тому я її, звісно, купила і тримала у себе як взірець, ну, якоїсь такої, я так думала, 40-х років. У мене таке було відчуття. А потім вже, роздивляючись прикраси в інтернеті, це я роблю кожного дня. Проходять навіть години, я дивлюся, дивлюся, дивлюся. Я побачила щось подібне з різнокольоровими квітками. Але все, навіть оця рамка, як тут, бачите, це один в один було написано, що це Міріам Хаскель, 30-40-ві роки. І я дуже зраділа, тому що, знаєте, це така колекційна річ.
А ця брошка, вона підписана, і це мені дуже приємно. Якось так, знаєте, я іноді так думаю собі, такі прикраси випускались якимись тиражами. І чому вони не зустрічаються, ну так, на вітринах, на ринку? Ну, але Хаскель не зустрічала у нас на ринку. Може, в Америці так. Я дивлюся іноді відео блогерів Сполучених Штатів, вони там показують все це. У нас якось трохи. А може, якщо з'являються такі речі, вони йдуть в колекції. І мені. Отож, мені пощастило ще більш, як я розумію, що я її змогла знайти. Ну, мене іноді питають, скільки я заплатила. За цю брошку я заплатила 5 євро. За цю, кажу, один чи два, зараз я не пам'ятаю. Ну, знаєте, ну це так. А подивилися зараз в інтернеті, отакі брошки, вони коштують десь 60-90 євро. А отакі, ну, то вже від 300 до 600, навіть до 1000. Така ціна. Ну що ж, отаке у мене поповнення колекції. Сподіваюсь, що вам сподобалося те, що я вам показала. Хоч знахідок у мене <laughs> дуже мало, але ж таки є з чого радіти. А що вам сподобалось більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.